Вітаю вас, шановні бориспільці! Це програма «Депутатський округ» і з вами я, її ведуча Лія Бурлака. Після недовгої паузи ми повернулися, і я вже готова розповісти вам нові подробиці співпраці депутатів з мешканцями Борисполя. Сьогодні ми поговоримо з Володимиром Пилипчуком. Пане Володимире, доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про ваш виборчий округ. Вас обрали мешканці віддаленого куточка Борисполя. Розкажіть, з чого це розпочиналося?
Добрий день, мої дорогі жителі міста Бориспіль, також мої виборці. Округ номер 5, яким я опікуюсь, це надзвичайно, надзвичайно він такий у нас проблемний. В тому плані, що він знаходиться трошки віддалено від центра міста Бориспіль. Це Нестерівка мікрорайон і мікрорайон Лозівка, ну а також, ви знаєте, Промінь. От. Но Нестерівка, Лозівка – це ті два мікрорайони нових, які тільки недавно, можна сказати, що влилися у місто Бориспіль. Тому, якщо ви знаєте, що попробувати із села і зробити мікрорайон, який нічим не відрізнявся від центра Бориспіль, це дуже тяжко. Но я вам скажу, за ці 3 роки, які мене обрали люди і повірили, то я вам скажу, що я як депутат, я вважаю, що довольно багато я зробив. В тому плані, якщо починати з мікрорайонів, то Лозівка, коли я перший раз приїхав і ще вибирався в депутати, то я вам скажу відверто, за годину мого виступу десь разів 7 виключалося світло.
Світло вимикали не через бажання зекономити, а через несправність обладнання, а коштів на його заміну не вистачало. Тоді Володимир Олександрович знайшов спеціаліста та придбав необхідне спорядження.
І от коли ми тепловики це поміняли все, то це було наше перше те, що ми зробили. І появилося те нормальне освітлення, яке не виключалося. І коли я вже питав цих людей, кажу, ну як зараз у вас світло? Вони кажуть, да, ми можемо зараз дивитися серіали. Уже все, серіали для людей, ви знаєте, коли приходять додому, а тим більше там десь процентів до 60, це люди пенсійного віку, які дивляться телевізор, тобто на заслуженому відпочинку.
Це стало першим кроком до співпраці із виборцями. Схожі проблеми були не лише у Лозівці, а й у Промені та Нестерівці. На вулиці Тичини повноцінно функціонувати електриці заважали дерева. Володимир Пилипчук вирішив, що суботник – це кращий вихід із ситуації. Допомагали усі – працівники РЕМу, ЖЕКу та, звісно ж, мешканці.
Я вам скажу відверто, що я всім це розказую і думаю, що люди розуміють. Коли ми дивимося фільм «Вічний зов», То я вспоминаю ті времена, коли люди приходили із цими одіти, як у бушлаках, із цими ремнями, за ремнем була сокира, той прийшов із пилкою, той прийшов з той. Які нормальні люди. Я ще раз доказую то, що які нормальні люди живуть у мікрорайоні Лозівка. І після цього я вам скажу, що за 2 дні совмісно з всіми цими службами ми за 2 дні десь убрали 30 дерев. 30 дерев. І після цього вулицю Тичину ми забули по освітленню. Тобто нормалізувався повністю освітлення. І я скажу відверто, що люди дуже задоволені.
Також зробили ямковий ремонт центральних доріг, аби забезпечувати мешканцям безперешкодне пересування. Не було у Лозівці й магазину. Аби купити додому харчів, потрібно було виїжджати до центру, але ситуацію виправлено.
Ми знайшли одного співзасновника, який каже, що так, що я зроблю це все вместе з зупинкою. Ну, йому, знаєте, бюрократичні в нас є ще люди, які йому трохи забили гвоздів. От. Ну, я підключився і буквально десь в течение місяця ми цей магазинчик йому помогли, він увів його, і зараз магазинчик працює. Це той магазин, де можна купити хліба, тобто все необхідно для людини. Починає від хліба, кінчає горілкою, тому що горілка теж треба, не треба про це, звісно, сміятись, тому що є радість якась є, але є і горе яке, що людина може завжди прийти, купити, і не треба йому їхати в центр міста Бориспіль.
У мікрорайоні Промінь також зробили ямковий ремонт, вирішили ситуацію із освітленням. На вулиці Завокзальній є будинок, у якому був несправний рубильник вимкнення електроенергії. І його мешканці змушені були ремонтувати електричні прилади під напругою, ризикуючи отримати ураження.
Таке в мене було і в домі номер 10, наприклад, по Кірова. Я подивився, прийшов общежиття, де мами, де дітки маленькі, з колясочками, ціле п'ятиетажне общежиття. І я вам скажу відверто, для мене це було диво, що там не було дверей. Я кинувся, кажу, як же дверей нема? Коли зайшов на перший поверх, а там нема освітлення. Я зайшов, подивився, там, вибачте мене, таке воніще, що не можна туди зайти, і там маленькі дітки, і там то. Я сказав, люди добрі, як ви тут живете? Чому ви на це не реагуєте? Вони кажуть, ну писали заяви, кажу, що зараз немає коштів. Ну, я знайшов ці кошти, поставив туди металічні двері, поставив туди повністю, зробив освітлення, зробив той, і в підвалі там було у нас таке воніще. Чому? Тому що років 5-6 там по коліна було води. Ну, ніхто не міг оприділити, чому та вода. Коли ми подивилися, що там треба було елементарно просто визвати працівників ЖЕКа, треба було трошки змінити водопровід, і тоді це все можна було б устранити. Я вам скажу, по 10-му дому ми теж закрили це питання.
Також Володимиру Олександровичу не давала спокою думка про стан п'ятиповерхового будинку, в якому проживають лише пенсіонери. Ремонт у домі не робили вже декілька десятків років.
Кажу відверто, я подивився, мені щось напомнилося, це Києво-Печерську лавру, де показують, знаєте, кирпичі, Кирпичі, а штукатурки нема. Були такі місця, які я пофотографував, які я показав усім депутатам, показав усім керівництву. Кажу, дивіться, який будинок, які будинки ми сьогодні ремонтуємо тільки за тих людей, які там живуть. І я вам скажу відверто, воно так і должно бути, щоб за свої кошти ми повинні, тому що кожна людина десь працює, які заробляє кошти. І якщо сьогодні людина витратить свої кошти на ремонт, складеться по 100 гривень, по 20, по 30, от, і зроблять свій під'їзд, я скажу вам відверто, він буде дорожити цим, тому що він туди вклав свою копійку. Єдиний будинок в мікрорайоні, в якому живуть одні пенсіонери. Пенсіонери, я вам скажу, це ті, які проробили в совхозі «Промінь», які не мають тих коштів, щоб відремонтувати. І по згоді депутатів Анатолія Соловйовича, міського голови, ми вирішили, коли приїхали, подивилися, що один будинок виключення можна зробити і для цих пенсіонерів зробити ремонт цих під'їздів.
Нині ремонт вже завершили. У під'їзді чисто та охайно. Стоять нові металеві двері та зручні лавочки, де пенсіонери можуть збиратися та спілкуватися між собою. Також у Промені з'явився великий дитячий майданчик. Відкрили його урочисто із концертною програмою, поважними гостями та, звісно ж, подарунками. Дітей у мікрорайоні проживає багато, тому для них це було справжнім святом.
Я думаю, сьогодні, що саме важне, що я говорив людям і обіцяв, це сказав людям, коли була виборча, кажу, люди добрі, от чого в нас усі йдуть хвороби? От чого? От того, що ми п'ємо з вами воду ту, яка негарна вода. Ми знаємо, що є негарна вода, є гарна вода. Гарна вода заключається в тому, коли стоїть гарний бювет, коли гарні стоять насоси, фільтра і тому подобне, гарно пробито на метрів 100, то це гарний бювет. І тоді люди будуть пити, і я вважаю, і це моє таке, мене ніхто в цьому не переконає, що це є залог того здоров'я. І я вам скажу, що відверто, що в тому році в мікрорайоні я добудував цей повністю, там був уже він занехаблений такий, стояли, ну, одне названня було. Ми туди повністю все купили нове, купили хороші германські насоси, ми купили туди, повністю возобновили і зробили цей бювет.
Наступним кроком стане облаштування біля бювету зеленої зони для відпочинку, про яку мріють не лише мешканці, а й депутат за округом. Володимир Пилипчук не втомлюється дякувати виборцям за порядність, організованість та співпрацю. У мікрорайоні «Промінь» працює магазин номер 24 Бориспільського міського споживчого товариства. Він став своєрідним центром комунікації між мешканцями та депутатом. Завідувач магазину Валентина Чернега розповідає, що люди приходять, пишуть заяви чи звернення, збирають колективно підписи за те чи інше питання, а потім вона передає листи Володимиру Олександровичу.
У нас в мікрорайоні виникли проблеми Хотіли закрити аптеку. От, а так як в цьому районі близько, крім Сум 17, більше аптеки немає в центрі. От, то, звісно, всі люди збунтувались, писали колективні заяви, приносили до нас в магазин, ми збирали підписи, звернулись теж до Володимира Олександровича. Він теж вирішив це питання швидко і не відкрили там ніяке не кафе, зробили аптеку, і так вона до сих пор діє. От, і всі люди задоволені. І так само це ж дорогу до церкви, приход такий великий, людей на свята приходить дуже багато, і дійсно там не було де біля церкви, вона тільки в стадії стройки. От, і приходили люди, дійсно стояли в калюжах і в грязі, смотря яка погода. От, теж він вирішив це питання під'їзду, і зараз туди і на всі свята, і на Різдво, і на Спаса, і на Пасху всі люди йдуть, і всі задоволені, площадка, там дорога, все зроблено, як має бути.
Володимир Олександрович багато часу приділяє тому, що опікується життям нашої громади православної, відвідує богослужіння, вітає наших прихожан святами великими, вітає з Миколаєм, цікавиться їхнім життям і по силі, по можливості також приймає участь у будівництві нашого храму.
Якщо ми переходимо до Нестерівки, Нестерівка, я вам скажу відверто, я прийшов і в Нестерівці саме перше, що в мене ще було до моїх виборів, я сам родом із того району Нестерівки, де мої батьки, де мої багато родичів, де багато моїх знайомих, які мене знають. І я пообіцяв їм, що буду я депутатом, не буду, але я тут зроблю церкву. Цю церкву я почав будувати, заложили камінь, і буквально десь через рік ми її вже збудували і людям показали, що у нас слова із ділом не розходяться.
Ми знаходимося у храмі мікрорайону Нестерівка міста Бориспіль, який посвячений на честь святого рівноапостольного князя Володимира. Його побудував депутат міської ради Володимир Олександрович Пилипчук. Я, як настоятель цього храму, знайомий з нині депутатом Володимиром Олександровичем ще з маличку. Ми дружили, можна так сказати, сім'ями. От я знаю ще його, як він працював у міліції, потім як був обраний депутатом. От і одного разу ми, спілкуючись з ним, я узнав від нього, що він будує храм. Він мені сам це розповів, і ми з ним трохи розговорились, і він запропонував мені займатися цим храмом, стати настоятелем в цьому храмі. От я погодився, тому що знав, що ця людина поганого не запропонує. Ми оглянули будівництво і вже разом із ним завершили це будівництво і його освячення.
Столичний Хрещатик з'явився у Нестерівці. Так жартома називає Володимир Пилипчук вулицю космонавтів. Протягом 3 років Володимир Олександрович працював над тим, щоб її заасфальтувати та освітити.
Большое им спасибо, что мы дождались, что нам заасфальтировали. И еще спасибо, что осветили улицу, свет поставили.
Ошелешуючою для п'ятого округу стала звістка про намір закриття залізничного переїзду. Це спричинило б незручності, адже об'їжджати довелося б дорогою протяжністю у 5 кілометрів, а також треба було б витрачати більше коштів та часу.
І я вам скажу відверто, що сьогодні ми відстояли, благодаря нашим депутатам, благодаря міській раді, виконавчому комітету, ми сьогодні відстояли перед Міністерством залізниці про те, що це ми все оставляємо так, як воно було. Залізничний переїзд на місці. От, залізничний переїзд уже ніхто не трогає, об'їзда вже не треба, і люди за це дуже нам вдячні.
У вашому окрузі є також освітні заклади. Розкажіть про вашу співпрацю з ними.
Я вам скажу сьогодні, на сьогоднішній день, ми для школи, це сьома школа, в якій я навчався. Я скажу вам, рік назад там було 40 років, ми відзначали цій школі. Я навчався в тій школі, і вона мені сильно багато чого, згадки такі, заходиш тільки в школу і зразу думаєш, що там ти вчився, а там ти сидів, а там ти на лінійці стояв. І сьогодні, ви знаєте, було сильно багато там таких було проблем, що треба їх було вирішувати. Я вам скажу, що вони вирішуються. Не сказати, що на всі 100%, тому що половину вирішила міська рада. Міська рада в цьому році виділила сильно багато коштів. Сильно багато коштів. Це цю школу обновили, цю школу виділили кошти на те, щоб поставили вікна нові всі, зробили ганок новий, зробили повністю здання, обновили знаружи. Ви знаєте, сильно багато.
Директор школи Ганна Михайлюк розповідає, що Володимир Олександрович є частим гостем у закладі. Він не лише допомагає матеріально, а й спілкується з учнями. Тим самим надихає їх своїм прикладом, відповідає на запитання та дає поради.
Створення всіх належних умов саме в цьому мікрорайоні і є, мабуть, основна турбота депутата, який є небайдужим до всіх проблем жителів нашого мікрорайону. Ось буквально нещодавно восени Жителі мікрорайону підняли питання про необхідність встановлення лежачого поліцейського біля пішохідного переходу біля школи. І тут же Володимир Олександрович також підключився для того, щоб ця дана проблема була вирішена. Вирішує проблеми щодо перевезення учнів від Нестерівки до школи. Надзвичайно серйозно і вдумливо відноситься до того, щоб дійсно правильно скласти графік маршрутів, допомогти в складанні графіка маршрутів цих автобусів, щоб діти вчасно могли і недовго стояли і не мерзли на зупинках, коли добираються до школи або їдуть із школи додому. Це дуже важливо, ніби здається, і такі дріб'язкові питання, але в житті вони не дріб'язкові, бо це здоров'я дітей, бо це їх безпека.
Перевізник, що обслуговує маршрути у мікрорайоні Нестерівка, Юлія Пєше, розповіла, що раніше через нестачу громадського транспорту було проблематично добиратися до навчальних закладів.
Ну, це було вже дуже давно, і там було 2 чи 3 рейси на день. Потім прийшов перевізник Кисельов, і там було десь 5, 7, 10, 15 рейсів. Зараз в мікрорайон Нестерівка на даний момент обслуговується кожних півгодини. З 6 ранку до 9 вечора кожних півгодини з мікрорайону Нестерівка. І в зв'язку з тим, що дорога по Космонавтів в дуже гарному стані, тобто проблеми немає з тим, що машини не ламаються так часто, тому що дорога гарна, і маршрути, і рейси виконуються всі в повному обсязі.
Окрім школи, мешканці 5-го округу водять свою малечу до садочку.
Кажу, через дорогу, зразу ж через дорогу. У нас там знаходиться, це вже у Ярослава Миколайовича дитячий садок «Теремок». Ну, я скажу вам відверто, ми з Ярославом Миколайовичем ніколи, ніколи не ділили цей садок, чий це, чи той. Тому що та ж сама половина, може більша половина моїх діток. Це із Проміння, це з Нестерівки, з Лозівки, це дітки наші. І я ніколи з ним не розділяв. Якщо свято, то ми йдемо подарунки вместе купляємо. То. Наприклад, є такі питання, сьогодні каже Олександр, у нас молоко. Я кажу, все, вопросу нема, кисає молоко, нема де хранити, тому що холодильник. Пилипчук їде, купляє холодильник, сьогодні привозить, сьогодні каже, будь ласка, ось вам холодильник.
Завідувач теремочка Лариса Панкова не може натішитися холодильником, тому що це річ першої необхідності. Також жінка розповіла, що Володимир Олександрович завжди піклується про дошкільнят, не минає жодного свята без подарунків та привітань.
Він, як добрий чуйний чарівник, завжди допомагає і спішить на допомогу малятам. На свято Святого Миколая, як чарівник, прийшов і приніс дітям ласощі.
Завжди, як от звернешся до нього за допомогою, він завжди приходить на допомогу. Зараз зробимо, не хвилюйтеся, дістанемо. На випускне свято він також подарував діткам подарунки до школи. І я не тільки про садочок хочу сказати, я хочу сказати і про мікрорайон Нестерівка. Він там депутат. Зробив вулицю, заасфальтували вулицю по космонавтів, по вулиці Шолохова поставили нову зупинку сучасну, де діти тепер можуть сховатися від негоди, їдучи до дитячого садочка і школи. І взагалі він дуже піклується своїм дітищем, своєю Нестерівкою. І коли навесні була повінь, то він один із найперших прийшов на допомогу і відкачували воду, яка затоплювала людські оселі. А в цьому році зробили прокол під дорогою, і вся вода, якщо буде ще знову повінь, але краще б її не було, то відійде в поле. А для дитячого садочка він, ну, один із найперших і з найкращих друзів.
За 3 роки роботи Володимира Пилипчука на виборчому окрузі зроблено багато. Але це лише початок. Володимир Олександрович розповів про свою мрію.
У нас є де зробити такий відпочинок не для мікрорайонів троїх, яких я обезпечую, а, наприклад, для всього міста Бориспіль. У нас немає де віддихати, у нас немає де відпочивати. Відпочивати в тому плані, що свято. Любе свято ми беремо, Івана Купала, наприклад. Ми їдемо десь у село Проців, всі жителі міста Бориспіль. А скажіть, будь ласка, чому ми не можемо у себе, якщо в нас є озеро, да, на його треба витратити кошти. Да, я так як на церкву, так само і на озеро, до кінця свого виборчого терміну, я вам скажу відверто, буквально на 14 році до кінця, я це озеро вичистим, спустимо воду, вичистим, насаджимо дерев, насаджимо, і там буде в нас повністю відпочинок для всіх жителів міста Бориспіль.
Також свої побажання щодо покращення життя на п'ятому окрузі висловили його мешканці.
Мені б хотілося супермаркету, <laughs> адже у всіх, ну, майже на всіх околицях вже є. А у нас от такого сучасного, де можна було б прийти з роботи ввечері і піти купити якоїсь ковбаси чи ще якихось продуктів, то такого великого магазина нема. У нас є, звичайно, магазин, але хотілося б більш сучасного, більше товару, щоб там було. Ну, хоча б не в Нестерівці, хоча б в мікрорайоні Сум 17.
За кожен виборчий округ міста відповідають два депутати. Колегою пана Володимира є Тетяна Хміль. Вони спільно намагаються покращити життя своїм виборцям.
Це дуже грамотна жінка, дуже розумна в тому плані, що всі питання, які юридично зв'язані в нас на нашому участках, Трьох мікрорайонах, то всі питання я стараюся вирішувати через нею. І тим паче, що вона за це ні копійки не бере, коштів ніяких з людей не беремо. Це я вважаю, що це здоровенний плюс. Тим паче вона допомагає матеріально. Матеріально і допомога йде і через міську раду, і свої кошти вона вкладує, допомагає людям, тим бездонним, тим нещасним, які горем обіжені. Так що я щасливий, що у мене такий є депутат на окрузі, з яким спілкуватися дуже приємно. І я думаю, що надалі ми будемо разом.
Мешканці округу задоволені роботою депутата та кажуть, що він відповідає їхнім вимогам та завжди відгукується на будь-яке прохання.
Володимира Олександровича чужих бід не буває. До його йдуть з всякими бідами і так далі. Він скрізь, ну, депутат на своєму місці. Він відповідає чаянням наших виборців.
Добрий день. Хочу зробити дуже велике подякування Пилипчуку Володимиру Олександровичу за те, що він став депутатом, провулок Кірова, 10. За це время він зробив бювет, зробив освіщення, провулок Кірова, 10, зробив під'їзди, поставив двері, доводчики, все. І ще велика подяка йому, що я за стільки років проробив у совхозі, не міг взяти участок. У мене 7 чоловік в одній кімнаті. З його помощю ми добились мені участок. Це дуже-дуже велика подяка йому.
Також Володимир Олександрович подякував своїм колегам, які завжди йдуть на зустріч та допомагають у вирішенні питань.
Дякую дуже депутатам Анатолію Соловйовичу, міському голові, Корнійчуку, першому заступнику, Аврамчуку, це яка людина займалася проектами, це дуже відповідальна людина. І всім депутатам за те понімання, що ми повинні не тільки центр міста Бориспіль сьогодні робити, а робити оті окраїни, щоб нам не стидно було сьогодні центр показали, а на окраїну виїхали, а сказали, а що це за якийсь мікрорайон у вас. Сьогодні нам не стидно буде вже проїхати по центральним вулицям Нестерівки, по центральним вулицям Лозівки. Сьогодні не стидно проїхати по завокзальній вулиці, переходимо сюди до Проміня.
Дякую вам, пане Володимире, за цікаву бесіду та за те, що ви дбаєте про мешканців нашого міста. А це була програма «Депутатський округ». Сьогодні ми говорили про життя у віддалених куточках Борисполя. Чекайте нові випуски на телеканалі вашого міста.